Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. 4 рази в року відбувається сезон квартальних звітів. Що це означає? Це означає, що більша частина всіх американських компаній, які торгуються на фондовому ринку, в певні періоди звітуються за останній робочий квартал, останній закритий квартал. Тобто показують, скільки вони заробили, ну і, звісно, показують прогнози на майбутнє, тобто на майбутні квартали і на наступні роки. Знову ж таки, сезон квартальних звітів асоціюється, можна сказати, одразу з дуже великою волатильністю. І, власне, після звітів досить таки часто навіть великі компанії по капіталізації можуть зростати на десятки відсотків, а можуть і, в принципі, опускатися. В сьогоднішньому відео покажу вам, що ж відбулося з моїм інвестиційним портфелем за останній період часу. Знову ж таки, покажу вам, що індекс SP500 опустився від свого максимального значення вже на 4% і багато-багато чого іншого. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і, будь ласка, підпишіться на даний YouTube канал, якщо цього ще до сих пір, але не зробили. Можете зараз побачити, власне, карту індекса SP500, то, власне, зміна за сьогоднішній день. Даний відеоролик знімаю вже після закриття фондового ринку, і можете побачити, що переважна більшість всіх технологічних компаній досить таки сильно опустилися за сьогоднішній день. Google, тобто Alphabet мінус 5%, Meta мінус 5,6%, Amazon мінус 3%, Tesla компанія мінус 12%, Microsoft мінус 3,6% і Nvidia мінус 7%. Загалом це, можна сказати, всі технологічні компанії, а це відбулося через те, що вчора відбувся звіт вже після закриття фондового ринку таких компаній, як Alphabet, Tesla, Visa, ну і в принципі інших. Ну і власне були досить таки розчаровуючі виніки компанії Tesla, і компанія Tesla, як могли вже побачити, за торговий день наступний, тобто сьогоднішній день, опустилася аж на цілих 12,5%. Хоча, в принципі, наприклад, компанія Alphabet навпаки показала відмінні результати, бо і перевершила очікування по виручці, перевершила очікування по виручці на кожну акцію або EPS. Ну і по факту взагалі досить таки крутий звіт і стабільна компанія, яка збільшує свої результати фінансові з кожним роком, як можна сказати, навіть з кожним кварталом. Ну, але фондовий ринок – це непередбачувана річ, і можете вже побачити, що відбулося в наступний день. Акції компанії впали на 5%, хоча по факту реально результати компанії були досить таки хорошими. Ну, але фондовий ринок, так як я вам кажу, непроста річ, і тут можуть відбуватися досить таки дивні речі, і вам це потрібно зрозуміти. Одразу хочу вам сказати, що після даного всього падіння індекс SP500 від свого максимального значення, яке було 24 липня, 24 липня опустився Вибачаюся, 24 липня сьогодні, тобто там за максимальне значення було 16 липня, це 5667 пунктів. Від даного максимуму і до сьогодні він опустився на лише всього-навсього на 4%. Тобто це дійсно є досить таки небагато, і бували роки, як не десятки років, коли індекс SP500 падав за свого максимального значення і стільки часу не відновлювався, тобто не показував свого наступного історичного максимуму. Так що 4% падіння – це дійсно досить таки мало. І одразу відповідь одній людині, яка мене запитувалася під деяким відеороликом, чи можна на фондовому ринку заробляти кожного року 10% річних. Ну і я там відписав, що в принципі можна і заробити і 30%, а можна і втратити 50%. Тому людина, як прочитала мою відповідь, одразу сильно розчарувалася, бо зрозуміла, що на фондовому ринку можна і втратити в дуже велику частину капіталу. Дійсно так є. І загальний середній результат інвестицій на фондовому ринку в той сам індекс SP500, не путайте з інвестиціями в окремі компанії, це приблизно 10% річних вже за вирахуванням інфляції. І це всього-навсього за останніх 20 років. По факту за останні 100 років, ну, цей результат трішки інакший і складає порядка 6-6,5% річних за вирахуванням інфляції. Але пам'ятайте, 100 років – це досить таки дуже, дуже великий горизонт часу, і за останній період часу на фондовому ринку помінялося дуже багато чого. І в майбутньому ніхто не знає, що може в принципі бути. Хочу вам казати, як змінився мій інвестиційний портфель. По факту падіння було досить таки великим, бо за сьогоднішній день загалом мій інвестиційний портфель за підсумками Interactive Brokers і Freedom 24, де я інвестую, власне, в окремі в певні ETF, а не в окремі компанії, ну то загалом мій портфель просів аж на 2,2%. В принципі, невелике падіння, але подивіться, майже мінус $1000. Ну і для людей, які хочуть почати інвестувати, хочуть заінвестувати кругленьку суму, ви маєте, в принципі, зрозуміти, що падіння на 1000 доларів, на 2000 доларів, чи там на 5-10% за один день, навіть по цілому інвестиційному портфелі, вам до того просто потрібно бути готовим, бо таке, скоріш за все, рано чи пізно, але трапиться. Загалом хочу показати вам те, що все одно продовжую інвестувати, продовжую купувати. І буквально недавно поповнив ще рахунок додатково в Freedom 24 на 2434 злотих, що по сьогоднішньому курсу це порядка 550 євро. І дані гроші вже заінвестував, купивши певні ETF. Знову ж таки, купив я ETF під назвою VUAA, і на даний час в мене вже 25 одиниць даного ETF. Даний ETF – це аналог європейський ETF на індекс SP500. Загалом можете побачити, як виглядає мій портфель, він в мінусі. Тут можете побачити компанію Warner Bros. Discovery, одна штука, до речі, ціна входу 0. Це через те, що дані акції я отримав в бонусі, в подарунок від компанії Freedom 24 за проходження певного опитування, яке вони мені особисто вислали. Ну і можете побачити, що далі продовжую інвестувати. Так виглядає, власне, табличка, в яку я вписую всі свої поповнення. Звісно, можете побачити те, що заінвестовано набагато більш як реальна вартість. Ну, по-перше, це через те, що дійсно мій портфель не аж так сильно виріс, як індекс SP500 за останній період часу. Це дійсно, я ніколи цього не скривав. Ну, знову ж таки, це через те, що в мене дуже багато компаній, наприклад, PayPal, аж там по факту 25% від цілого інвестиційного портфеля, там 24%. Ну і плюс компанії Alibaba, якої теж 10%. Вона по факту, що одна, що друга компанія за останній період часу ну, просто не зростає, знаходиться на тому самому місці, а навіть частково, в принципі, і падає. Хоча по факту профіт по Alibaba 0%, ну а по PayPal мінус 7%. Хочу показати вам, що поповнюю інвестиційний рахунок досить таки регулярно. Як не кожного місяця, один раз в місяць точніше, а часом буває, в принципі, і два рази. За даний рік від початку і майже від початку року і майже до кінця липня мені вдалося вже поповнити рахунок загалом на 40 майже 7 тисяч злотих, що по факту я вже тішуся тому, що поповнив в даному році вже більше свої інвестиційні рахунки, як за цілий минулий рік. Бо за цілий минулий рік було всього-навсього 42 майже тисячі злотих, що там по курсу це порядка 10 тисяч доларів. Сьогодні, в даному році за тих 7 місяців вже поповнив по факту більше як на 11 тисяч доларів, а до кінця року ще, в принципі, маємо немало часу. І взагалі планую, звісно, потрібно планувати, потрібно ставити перед собою певні цілі, що я особисто, наприклад, роблю і вам, звісно, раджу. Це щоб до кінця року поповнити свої інвестиційні рахунки на, увага, 100 тисяч злотих. Звісно, для когось це просто дуже великі гроші, незрозуміло, звідки їх можна брати, заробляти. Як люди дивляться, що інвестують там по тисячі доларів кожного місяця. Мені регулярно задають питання, власне, в коментарях: Ростік, де ти працюєш, ким ти працюєш, де взагалі такі зарплати, що можна дозволити собі інвестувати тільки 1000 доларів. Хочу вам сказати, що заробляю набагато і набагато більше, і взагалі інвестую по факту десь під 40-45% від всього свого доходу кожного місяця. Звісно, велика частина йде, власне, на прожиття, бо оскільки в мене є теж дитина, маленька дитина, там трошки більше як 2 роки. Ну і по факту теж видаю дуже великі гроші на подорожі. Ну, але знову ж таки, потрібно вміти заробляти, потрібно старатися, потрібно багато працювати, потрібно з головою працювати. Як заробити гроші, я вам сказати не можу. Ви повинні самі до того якось прийти, створити, відкрити якийсь свій бізнес, допустимо, а можливо знайти високооплачуєму роботу або пройти якісь курси. Це вже все від вас залежить. Особисто показую вам, як примножити ваші гроші. І пам'ятайте, звісно, що на біржі великих грошей ви заробити не зможете. Загалом гроші будуть зароблятися поза біржею, а на самій біржі ви їх будете частково, звісно, примножувати і, ну, хоча ж ви не втрачати на інфляції і мати стабільний якийсь там грошовий потік в майбутньому, якщо, звісно, цього хочете. Надіюся, вам сьогоднішній відеоролик сподобався. Надіюся, побачили, що в мене в портфелі, чи панікую я, ні, особисто загалом взагалі не панікую. Навіть тішуся тим падінням, які відбуваються за останній період часу, бо досить таки неприємно купувати, коли фондовий ринок знаходиться на своїх історичних максимумах. Досить таки приємно, коли відбувається якесь падіння на 30-40%, тоді закуповуєшся, так як це було під час падіння, ну, щоправда, я вже не застав періода краху фондового ринку під час початку пандемії, ну але вже трішки пізніше відбулося все-таки падіння, і мені тоді вдалося купувати досить таки дешево акції. І Microsoft був по 230, і Amazon був по 90, і Facebook був по 90 також. А подивіться, де зараз ціни. Тоді було приємніше купувати, тоді хотілося купувати, а зараз, дивлячись на ціни, дивлячись на оцінки компаній, ну, просто неприємно купувати, але все одно це роблю, робитиму в майбутньому. Надіюся, вам сьогоднішній відеоролик сподобався. Прошу поставити лайк і написати в коментарях, що ви взагалі думаєте на рахунок падіння і чи ви цього хочете. Всім дякую, удачі в інвестиціях.